Вулиця Героїв Енергетиків, легендарна. Тут знаходяться наші комунальні підприємства: КП ШЕУ, Водоканал, керуюча, ДТЕК, що тут ще? І УЗН, да, на одній вулиці ключові. І ми зараз перевіряємо, що у нас підготовка до зими, чи всі готові люди, техніка, що відбувається. Коротше, це відео про міцного хазяйственника Бахматова, якщо знаєте. Тобто я взагалі таке не розповідаю, але от вирішив вам присвятити таку історію, розуміючи, що це важливо. В принципі, ці люди, я назву так, цього покоління, їм два рази нічого розказувати не треба, якщо що.
Да.
Да, как би вони з першого разу все розуміють, вони готуються, знають, як працювати. Тобто, умовно, робота в полі, якщо вже є розуміння, вона вже проводиться якісно. Якщо один раз це сказав, і вони діють згідно чинного законодавства, історія там з корупцією – це окремо, знайдуть окей, не знайдуть окей. Ключова історія, що робота ведеться. Добрий день. Я не знаю, хто це. <laughs>
Зато вас все хорошо знают.
Да, я реально, це от я йду туди, поздоровався два рази, назад поздоровався і так далі. Все, от про це відео. Вулиця Героїв Енергетиків, на якій відбувалася торгівля і різна срань. Зараз, бачите, просто вулиця, вона і заасфальтував. Я так розумію, що Сергій виїзди, заїзди, поклав тактильну плиточку. Да, все хай, більш-менш охайно. Звісно, це не кінець, але для початку чудово.